Відтепер майно рівненських чиновників як на долоні. В обласній юстиції розповіли про особливості роботи новостворених реєстрів Мін'юсту. Завдяки ним громадяни зможуть із легкістю отримати інформацію про чиновників, підприємців та компанії. За словами начальника головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванни Смачило, це є реальним кроком до децентралізації реєстраційних послуг.
У нас відбувається реальна децентралізація, і на сьогоднішній день у нас вже запроваджено принцип екстериторіальності в межах Рівненської області по реєстрації нерухомості. А це означає, що громадянин, незалежно від того, де розташоване нерухоме майно, в межах області може звернутися до будь-якого державного реєстратора і зареєструвати своє право.
Для того, щоб скористатися новою послугою, достатньо зареєструватися на сайті онлайн-сервісів Мін'юсту. У списку сервісів обрати пошук майна за суб'єктом, ввести прізвище, ім'я та по батькові особи, дані про яку ви хочете дізнатися. Така послуга коштує двадцять гривень. Здійснити оплату можна банківською карткою. Після кількох нескладних операцій ви за кілька хвилин отримуєте документ з потрібними даними.
Раніше, років п'ять назад, щоб отримати інформацію про е, засновників тієї чи іншої фірми, треба було йти в реєстраційну службу, платити шістдесят п'ять гривень і отримати одну бумажку гарно написану. Зараз ти нічого не платиш.
Зареєструвавшись на сайті Мін'юсту, можна отримати інформацію не тільки про реєстр речових прав на нерухоме майно чиновників. Також можна зареєструвати шлюб, дізнатися про діяльність арбітражних керуючих, замовити електронний цифровий підпис та отримати послуги електронного суду і багато іншого. Сьогодні сайт працює у тестовому режимі, проте кількість запитів уже перевищує тисячу, адже реєстри відкривають нові горизонти для отримання послуг держави без довідок, черг і різних папірців. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.